Ничего, идемте сюда. Ой, кое-что из этого повытаскивали. Ой, идемте. Тут же хоть по что-нибудь жилье дали, бо сказали, непригодно, тільки дадуть після закінчення війни. Чуєте, а як жити?
Жителька Новгорода Сіверського Марія Буркеня показує свій будинок, який пошкодили російські ударні дрони в ніч на п'яте листопада. Під час прильотів вони з чоловіком спали вдома.
Вот тут я была. Мы почули бу- вибух такой уже, там горело. Ну, я бегом из этого, с дивана и туда вылетаю. А супруг он на том диване спал. Вот там. Да и тоже у него ноги больные, суставы не ходят особо быстро. Покуль же поднялся, его тут осколком же у- улучило. Лицо все посечено, и руке осколок.
Швидка забрала чоловіка до лікарні. Ще один безпілотник влучив через дорогу. Поранень зазнали двоє людей. Це сусіди пані Марії, теж пенсіонери. Їх госпіталізували. Володимир Терещенко живе неподалік. Він розповів, що поранені чоловік та жінка з цього будинку – переселенці з прикордонного села.
Они вообще уехали от войны, купили здесь вот эту хату, отремонтировали, красивую хату сделали все. И по второму разу пострадали.
Будинок Володимира Терещенка вище на горі. Він теж пошкоджений.
А ничего не осталось. Был красивый будинок, хотели старость в нем дожить, а теперь не знаю, где придется доживать. Ни окон, ни дверей, ничего нет. Я даже понятия не имею, как я его буду восстанавливать. И за что. Я пенсионер. Мы этот будинок всю жизнь копили на него, купили, хотели дожить.
Загалом у ніч на п'яте листопада по спальному району міста прилетіли три російських безпілотники типу «Герань-два». Внаслідок вибухів два будинки були зруйновані. Вони непридатні для життя. Ще приблизно два десятки пошкоджені, розповів начальник Р В А Олександр Селіверстов.
Зараз повне, ну, повна кількість пошкоджень е, з'ясовується.
За словами Селіверстова, війська Р Ф почали майже щодня застосовувати ударні безпілотники по Новгороду-Сіверському. За п'ять днів листопада по місту прилетіли дев'ять гераней.
Вже з початку цього місяця е, ми бачимо, що, що пошкоджено сто шістдесят будівель різних. Це приблизно сто двадцять п'ять житлових будинків, квартир, а інші, наприклад, там аптеки, адмінздання якісь і тому подібне. Для порівняння, е, за весь той місяць ця цифра була сімдесят дев'ять.
Тетяна Лось, Суспільне новини, Чернігів.